Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Е, мова про розмову Зеленського з Трампом. Ні, я не буду дивитись, про що говорили. Цікава інформація виходить, нібито е, Зеленський пообіцяв Америці, зокрема, ну, пообіцяв, одним словом, українські корисні копалини в обмін на допомогу. І зараз ця інформація активно поширюється всюди. Ну, от хочу, власне, подивитись, чи було таке діло. Ну і заодно гляну, а наскільки ж багата Україна, наскільки пишуть, чи може іще багатше. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну давайте, добре, з багатства України почнемо. Приблизні оцінки чотирнадцять цілих вісім десятих трильйони доларів. Це корисні копалини в Україні. Мало того, велика сім чи навіть і більше трильйонів доларів тільки в самому Донбасі. Угу. Чого ж Росія на нього так поклала око? А, ну добре, давайте загалом цифру подивимось. Приблизно, звичайно. Чи воно так, чи може і ще більше. А може і менше. Подивимось. А ну добре, дякую за відповідь. Ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну то дійсно а, вартість корисних копалин на території України а, чотирнадцять цілих вісім десятих трильйонів доларів США. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Ну добре, докладу. Ейвас. Альгіс перевернутий. Кано. Хагалас. Ну. Перт. Так більше. Притом суттєво більше. Дивіться. А, я зрозумів, що так показав зараз. Що ми маємо? А, Ансус перевернутий, Ейвас, Альгіс перевернутий, Кано, Хагалас, Перт. Ансус перевернутий показує обман. Чого обман? Того, що е, певні м, обмеження в контексті до, ну якраз не все так просто добути, в даному випадку оце показує, і не все безпечно, то що щось на дуже великих глибинах. Це то Кокано, тільки те, що розвідано, те, що розвідано. А ось о, Хагалас, війна, до речі, да, дещо скриває, тобто на Донбасі ще більше є, ніж заявлено. Мало того, Хагалас Перт. А, а це щасливий випадок. Тобто, розумієте, а, Перт це взагалі ріг достатку, це дуже багато. Тобто більше, притом суттєво більше. Просто що ми не все знаємо ще.
Ну і, до речі, дуже ймовірно, що багато з того, що ми не знаємо, так само знаходиться в Донбасі, там, де війна. О, копнув, а? Так Україна, виявляється, ого-го. А ну, а ну гаразд, а давайте подивимося, наскільки більше. Ну тут, напевно, на три руни. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, я зрозумів. Цифра чотирнадцять і вісім трильйонів доларів а, не, не цей, неправдива. Більше. Наскільки більше? Покажіть, будь ласка. Скажіть вам правду. Беркана. Кану перевернута. Інгус. Більше, там не, не на трильйон чи що, там побільше, а, ну і не в кілька разів більше. Ну, мені десь цифра двадцять іде, десь ось тако. двадцять, ну там двадцять два, десь так от. Що ми маємо? Беркана, Кану перевернута, Інгус. Ну ось, ось Беркана показує, що вперед, дивись вперед, ріст. Но не настільки великий, як я подумав. В той же час Інгус. Ну, десь двадцять-двадцять два трильйона, десь так. Сукупне якби багатство України, природних ресурсів і так далі. Десь в такому діапазоні. Знов таки, це з врахуванням того, про що ми ще не знаємо. А показали, що ми не про все знаємо. А ну, раз, добре, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а то правда, що Зеленський в своєму плані, коли розмовляли з Трампом, пообіцяв США, власне, дозвіл на видобуток, на розробку корисних копалин Україні взамін на допомогу, відповідно, від США. Чи це правдива інформація? Скажи вам правду. Манас перевернутий. Райдо перевернута. Ансус перевернутий. Цікаво. Кану перевернута. Галіс перевернутий. Ну тут можна не докладати. Ні, щось цій інформації не то.
А зараз треба буде покопати, в яку, в який бік не то. Що ми маємо? Анас перевернутий, Райдо перевернутий, Ансус перевернутий, Кану перевернутий, Аліс перевернутий. Все перевернуте. Е, ну, дивіться, дійсно показують. Е, це Трамп, поки що без влади і ще, тим не менш, а вже якби як вибраний президент. Да? А, ось пошук варіантів якихось. Ну, сама інформація Ансус перевернутий, обман. Кану перевернута, туди ж. Обман і хитрість якась. Через що? Да через вразливість, через залежність, якщо хочете. Хм. А ну добре. Ну, а гаразд, давайте по-другому поставимо питання. А взагалі Зеленський щось з Трампом, якісь пропозиції йому робив щодо корисних копалин України? Тому що я запитав саме розробку, видобичу і так далі. Може, там другого роду пропозиція була? А ну а раз, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну а взагалі Зеленський коли з Трампом говорив, коли свій план йому там показував і так далі. А щось, корисні копалини України в тому чи іншому вигляді обговорювали взагалі з Трампом? Скажіть вам правду. Єра. Іса. Турісас. Беркана. Евас, так. Альгіс перевернутий. Ну, ясно, не від хорошого життя обговорювали. Да, було, дійсно було. Оце вже я правильно подумав. А, хм, цікаво ж докопатись, а про що ж говорили в контексті саме копалин? Решту я спеціально не хочу дивитись. Це діалог з Путіном там розібрав. Діалог з Зеленським, відповідно, Трампа не сильно хочу розбирати. Що у нас тут? Єра, Іса, Турісас, Беркана, Евас, Альгіс перевернутий. А, да це ж було вже, повтор якихось подій, да? Да це ж було вже, схоже, не перший раз про багатство України то говорять. А, таємно, ну, зрозуміло, в принципі. А, були ось якісь активні дії щодо того. Беркана в даному випадку природу показує, ну, тобто розвиток ситуації, да? Оце може бути дійсно як і видобуток корисних копалин. Зараз запитаємо, що то, що, про що конкретно говорили. А, да, ось, ось, щоб це якісь можливості ось відкрило, да? Ну, зрозуміло, в контексті бойових дій. Через що? Через те, що ми в вразливій позиції. Ми беззахисні. Якби, ну, ясно, не від хорошого життя була зроблена така пропозиція.
А ну, гаразд. Не від хорошого життя заговорили про корисні копалини. Що, що, що там все-таки було? От мені хочеться докопатись. То що поки що якось у мене не складається пазл. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, я зрозумів, Зеленський з Трампом про корисні копалини України говорив. В якому ключі, що саме обговорювали по корисним копалинам України? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть правду. Дагас. Лагус перевернутий. Ансус, цікаво. Ейвас, так. Наутіс, що? Евас перевернутий. Да поясніть, що це? А, ось і копалин. А, все, ста, тепер стало. Все, тепер зрозумів. А, що у нас тут? Дагас, Лагус перевернутий, Ансус, Ейвас, Наутіс, Евас перевернутий, Інгус. О, фу-фу. Ну, дивіться. Зразу, щоб зміна ситуації якась відбулася, да? Зміна ситуації, зміна підходу і так далі. Ну, зрозуміло, певні підводні камені є в тій домовленості, да? Ну, ось Ансус, ось, власне, сама домовленість. Є. Може, Ансус може якусь домовленість показувати, так може показувати вже якісь папери. Щось було, но з підводними каменями. Зрозуміло, що підводні камені для нас, не для США. Ось якісь ідуть обмеження. До речі, обмеження як по закону, виходить так. Знов таки з обмеженнями. М-м- Виходить, що це якісь, як знаєте, як права на, ну, на розробку чи щось таке. Я питав там, чи прям розробка і так далі. Бачите, не зовсім. А виходить, ем, якийсь дозвіл на, на що? Дозвіл законодавчий на роботу якусь із копалинами. Так виходить. Мало того, ось Евас перевернутий Інгус. Ось самі копалини в даному випадку, а ось Евас перевернутий. Вивіз, тобто. А, тобто, як виглядає? Там не стільки, що Штати добувають, ми будемо добувати, ну виходить, ми будемо продавати Штатам. Ось тако виходить. Виходить, що так. Цікаво. Ну, пишіть свої думки в коментарях, що ви на рахунок цього думаєте. Е, ну, не знаю. Ну, з другого боку, очевидно було, що за спасибі нам допомагати не будуть. Да? А тепер, принаймні, знаємо ціну. А за що ж нам будуть допомагати? Да?
Гарно це чи погано, ну, пишіть свої думки в коментарях. Я не буду роздуми на цю тему робити. Я просто показую, що воно так. А, ну добре, ну що, не знаю, що тут ще подивитись. В принципі, мене цікавила тема корисних копалин і розмови Трампа з Зеленським. Я це побачив, що хотів, до істини докопався. Ну, саму розмову, повторюсь, не хочу розбирати, про що там говорили. В принципі, то хай, за кадром залишиться. Добре, сьогодні така коротеньке відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!